Ще 3 тижні тому це підприємство працювало на повну. Нині від колишнього бізнесу залишилися лише обвуглене обладнання і майже вщент зруйноване приміщення.
Тут стояли в мене 5 бочок діаметром 140 см 40, це для фільтрування великого басейну, пару насосів.
Ще у 2008 році Ярослав Конах почав займатися виготовленням та монтажем басейнів. Бізнесом, який приносив не лише дохід. Влітку він дарував радість клієнтам. Та 16 липня 2025 року під час атаки РФ на Вінницю усе те, над чим підприємець працював понад десятиліття, знищив ворожий безпілотник.
З чуток, які ходять тут по підприємству, що сам дрон впав на перекриття, тобто він одне перекриття пробив, на інше впав, і просто паливо стекло по плиті вниз, і за цього сталося загорання.
Ярослав каже, у приміщенні підприємства нині важко знайти бодай натяк на успішний бізнес, адже усі матеріали, замовлення клієнтів та обладнання знищив вогонь.
Вигоріло, в принципі, все. Можливо, там трошки щось і залишилося. Залишилось пару інструменту. Все обладнання, всі запчастини, які тут були, труби і все інше, все погоріло. От, ну і саме основне, згорів сам станок, який стиковочний, який стикує пластик, один, то листи один до одного.
Вартість такого станка в Україні стартує від 20 тисяч євро. І він був унікальним для Вінниці. Таких по країні всього близько півдесятка.
Він з'єднує листовий пластик один до одного. Тобто, як кажуть, безшовне зварювання безшовне. В принципі, все було автоматизовано до моменту тільки, ну, тобто люди підносять вручну, він собі зварює.
Відновленню обладнання не підлягає, як і усе, що згоріло в результаті ворожої атаки.
Було якесь подавлення, ненависть до війни. Ну, якби не було дуже довго якогось негативу. В принципі, ну так, добре, що живий, добре, що ніхто не постраждав тут.
Підприємець не збирається опускати руки, планує відродити виробництво, яке армія РФ перетворила на попіл. Колеги з інших міст зголосилися у цьому допомогти, тож підприємець шукатиме нове приміщення та додаткове фінансування. Катерина Соколюк, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал «Віта».